Вони ховаються в трубі, там не замерзає, там їм доволі комфортно. От, і маленькі там живуть. Я ходжу кожного дня, то, слава Богу, все нормально. Апетит хороший, он ще одна пливе красуня.
Так рятується від морозів нутрії на одному з пляжів Ворскли. Полтавка Тетяна Гаркуша підгодовує цих звірят. Сьогодні в асортименті перловка, морква, капуста.
Чують мій голос, до чужих не дуже йдуть. Хіба що хтось прийде, щось кинуть там, що застануть їх прямо тут, на льоду. Вони витримують морозу, я читала в інтернеті, до мінус 35 навіть. Почувають себе добре.
Полтавка Тетяна Гаркуша каже, хоч мороз для нутрій не завада, проте сам лід небезпечний.
Крига для них дуже небезпечна, так як вони погано орієнтуються під кригою і можуть бути під водою не більше 10 хвилин. То для них це дуже небезпечно.
Минулоріч нутрій було до 30, цього року лише 17, говорить полтавка. Пов'язує це з людським фактором.
Є такі у нас бажаючі нутрій поїсти. Дуже мені шкода, в мене душа болить, вони мені як діти, я за ними, ви уявляєте, я сама живу, приходжу, я радуюсь, тому що вони виходять.
Годує нутрій Тетяна Гаркуша 7 років поспіль. Каже, витрачає на це 4 тисячі з пенсії. Якщо хочете підтримати звірят, телефонуйте за номером, вказаним на екрані.